Соліс 50. Сьогодні тільки ще одненько свіженько отримали. Ось такий RX 50. Тільки приїхав з нашої столиці, з міста Київ, точніше село Бузова. Що ми хочемо розказати по даному трактору? По даному трактору все дуже класно. Трактор чудовий, а саме головне, що на нього ціна чудова. Ціна, всі знаємо, 16 800. Ну, така ціна була. З сьогоднішнього дня ціна на даний тракторець 15 тисяч доларів. Ось у нас один Соліс 50, ось у нас інший Соліс 50. Два тракторця, новенькі, свіженькі. Кого цікавити Соліс RX 50. Знижка, саме головне, що велика знижка. Це у нас немало не багато. 16 800 і 15. 1800 долярів американських. Хто хотів даного тракторця, ціна супер. Телефонуємо, приїжджаємо, тестуємо та забираємо тракторець до себе. Доставка у нас безкоштовна, сервіс гарантія присутні. Даже признаюсь чесно, що якщо маю вільний час, даже я їжджу, допомагаю підтримувати сервіс в порядку. Компанія Міні-Агро, місто Луцьк. Тракторці є в наявності.